Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Головний герой нашого сьогоднішнього відео – мультифункціональна туш п'ять в одному Wonder Lash з ефектом ейч ді. Це новиночка, і я з радістю вам її представляю. Туш має індивідуальну упаковочку. Ось так ви її знімаєте при отриманні. Досить легко вона знімається. От. І так виглядає нова туш Wonder Lash Ultra з ефектом ейч ді. В чому її особливості? Вона має е, нову силіконову щіточку. Та-дам! Спинка, бачите, без щетиночок. І щетиночки, двісті силіконових щетиночок тільки з одного боку для найкращого прикрашування. Давайте спробуємо. Я, звичайно, хвилююсь. Крашу прямо по камері, щоб ви мали точне уявлення, як воно буде насправді виглядати. Не дуже мені зручно в камеру, але дуже-дуже легко ній користуватися. Подивіться, як вона розділяє віки. В чому її особливість? В тим, що вона не має сірого підтону. Тобто на камері вона буде така ж чорна, дуже зручно красити від коренів, така ж чорна, як і в житті. Дивіться. Ну, там я підправлю, тому що в камеру це, звичайно, красити це мучення. Так, ще одне око. Дивіться, як вона гарно прокрашує від самих коренів. Дуже зручно. Подивіться, як вона розділяє. Це просто фантастика. Там ми підправимо, що я там через свій метод крас на камеру напортила. І побачимо з вами результат.
Хвилиночку терпіння, я дуже стараюсь. Так, нижні. Це перший раз. Другий раз, я вам скажу, навіть і не треба. Другий слой. З першого слою ви отримуєте просто фантастичний результат. Подивіться, яке розділення. Час. Прибираємо наші, наші, так сказати, і отримуємо результат. Прибираємо наші помилочки. Дивіться самі. Ну, на всяк випадок. Треба сказати, що вже з першого слою вона дуже добре береться, я не знаю, другий слой вже і не хочеться. Так, я вже і носа собі накрасила. Тобто старалась, як могла. Звісно, як, як би красила в зеркало, такого б не відбулося. Шановні пані, представляю вам результат. Подивіться, дійсно на камері вона зберігає цей чорний пігмент. І ріснички, бачите, які вони розділені. Але треба, зразу зауважу, треба красити від самих коренів.
Як будете красити перш, одне око, треба кісточку поновити на друге око. Бачите, я не поновила, думала, що вистачить на оба ока. Ні, треба на кожне око поновити кісточку. Другого слою, я думаю, не треба буде. Ну, чисто раді експеримента. Провожу другий слой. Чисто, чисто раді експеримента. Ну, цікаво ж. Дивіться, другий слой. Перевіряємо на нарощування. Беру, дуже зручно взяти від самого. Ну, судіть самі. Вони вже просто. Так, на це на кожне око треба поновляти, я бачу. Це я вже так для вас постаралася, щоб ви бачили на камеру, звісно. Бо інакше так і не покажеш, як воно діє. Що так. Щоб ви склали враження. Кісточкою дуже зручно працювати. Ну, туш п'ять в одному вона завжди була фаворитом. Але ця ще має пігмент без сірого підтону. Максимальне розділення. Так, пані, оце той результат, що я змогла досягти. Я вибачаюсь за всі факапи. Дуже старалася показати по максимуму. В принципі, я, я дуже задоволена результатом. Дійсно, подивіться, який чорний пігмент.
Мені здається, туш повністю виправдала всі мої чекання. Я продемонструвала там не дуже, може, вправно, бо дійсно незручно красити на камеру, але результат, мені здається, був того вартий. Ну, от дивіться, я повитирала всі свої факапи, які там я через незручність собі наробила. Подивіться, який результат. Близько показую. Хотіла ще, ну, додати, тобто, от такі щипчики для підвівання не треба абсолютно. Просто достатньо одного разу нанесення. Щіточка так влаштована, що вона сама підвіває віки нагору. Дуже зручно. Але про друге нанесення просто мови нема. З одного вона досягає максимального результату, віки дуже швидко схвачуються. І тому будьте уважні, зразу е, кісточка має бути так добре, ну, вже ви її вмакнули і, <laughs> і наносите. Але на друге око зразу знову поновіть туш і тоді наносите. Бо бачите, я думала, що вистачить, бо вона така. Але ні, треба поновити і зразу взяли швидко, нанесли, нанесли, і от результат максимальний зразу ви отримуєте. Подовжуєте. Просто якщо далі наносити, воно просто грубе буде, віки вже так взялися. І, і хочу нагадати, коли ви туш е, закручуєте, завжди про, проворачуєте колпачок, е, щоб воздух виходив, щоб туш е, ну, менше засихало, щоб надовше хватало. Тобто я дуже задоволена пігментацією. Зараз для такої, ну просто нанесу, от дуже швидко, от просто щоб ви бачили, наноситься ця карандашик для такої абсолютної красоти. Отак, по-швидкому. Я дуже задоволена результатом. Всім раджу.
Ну і дивіться, для підвищення цінності свого обзору я вирішила ще е, зробити таке порівняння між звичайною Wonderlash і новою Wonderlash з ефектом ейч ді. Мені самої цікаво, і я думаю, вам теж буде цікаво. Зараз я е, зніму е, е, туш за допомогою е, е, серії Optimals міцелярної води. От. Подивимося, як вона знімається. Я з цього ока зніму, бо правою рукою мені легше наносити туш. От. Досить, дивіться, легко знімається так. А взагалі туш кожну війку якби так одягає в такий якийсь окремий. Кожну війку вона прокрашує, і кожна війка якось окремо охоплена цим е, розчином. Як, ну, кожна війка як в чехольчику такому. І отак береш, і навіть якщо от суху брати, так просто навіть знімається, тобто вона як нарощує зараз. А знімається досить легко. Навіть не вимагає для водостійкої зняття. Серія Optimus. Дуже зручно знімається так. Ну от я постаралася зняти. Щас. Ну все, майже знято. Так, підсушую. Дивіться, все, знято. Ну, можна порівняти з тушю, без туші. Віки. Так, і тепер дивіться, самий цікавий експеримент. Дуже хотіла його провести. Битва тушей. Значить, це нова Wonderlash Ultra і це Wonderlash оновлена. О, п'ять в одному. Зараз наношу.
Ну, звичайна щіточка. З одного боку, ну теж не дуже звичайна, бачите, з одного боку е, ворсинки коротенькі, а з другого трошки більші. От, і наносимо. Подивимося, як вона пігментує колір. Чи є відмінності. Так, стараюсь, стараюсь. Помагаю улюбленій туші в бою. Щіточка теж ця зручна, теж гарно розділяє. Але справа в тому, що там обіцяний цей тон ідеально чорний навіть на зйомках на смартфоні. Так, нижній. Ну, ця туш у другий раз прекрасно наноситься. Тут нема дискомфорту, коли другий раз наносиш. Wonder Lash Ultra, та що нова туш, то вже другий раз вона швидше береться і кожну війку охоплює розчином і працює з кожною війкою окремо. Тут другий раз наносити досить комфортно. Не бачите, процес нанесення трошки може бути довший. Вона трошки довше береться, можна там підправляти. Зараз я підітру свої факапи, які через те, що я в камеру крашу, то мені не дуже. І можна буде порівнювати. Ну от, подивіться на наш результат. Значить, тут у нас обична туш п'ять в одному, а тут оновлена туш Wonder Lash Ultra з ефектом H D. Дивіться результат.
Ну, взагалі, туш'ю оновленою от ультра працювати легше. Взагалі, сам процес нанесення є швидшим. Наскільки на камері, дивіться самі, наскільки вона чорніша. Чи є цей сірий півтон от на цьому оці, чи на цьому. Ну, це вам. Пишіть в коментарях, що ви бачите. От я чесно провела експеримент. Звичайно, оця туш просто п'ять в одному, вона ніжніша. Тобто віки, бачите, вона так розділяє, вони, ну, не такі товстенькі. А ця туш, бачите, вона дає такий ефект, як Джордані. Тобто віки такі товстенькі, їх зразу так багато. Ну, ну, вона явно, бачите, більш така. А ці більш ніжніші. Ну, пишіть в коментарях, я зробила по максимуму. Дякую всім, хто додивився мій експеримент аж до цього місця, тобто до самого кінця. Вам повідомляю, що в цьому каталозі, який діє зараз, ви можете придбати туш оновлену з ефектом ейч ді. Ось вона в мене на цьому глазу, а тут в мене просто Wonderlash за сто сорок три гривні, як віп-клієнт. Вот. Переходьте за посиланням, ознайомтеся з асортиментом, ставайте віп-клієнтом. Всім дякую за перегляд.